Біблія, книга Числа, глава 6. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: «Промовляй до Ізраїлевих синів і скажи їм: чоловік або жінка, коли вирішиться скласти обітницю назіра, щоб посвятити себе Господові, то він от стримається від винта та п'яного напою, не буде пити оцту винного та оцту з п'янкою напою, і жодного виноградного соку не питиме, і не їстиме ані свіжого, ані сухого винограду. Усі дні посвячення свого не буде він їсти нічого, що зроблене з винограду від зернята аж до лушпиння. Усі дні його посвячення на назіра бритва не торкнеться голови його, аж до виповнення днів, що посвятить Господові він, буде святий, мусить запустити волосся голови своєї. Усі дні з посвячення його Господові не підійде він до мертвого тіла, навіть через батька свого та матір свою, через брата свого та через сестру свою не занечиститься ними, коли б вони померли, бо на голові його посвячення Богу його. Усі дні посвячення його святий він для Господа, а коли хто помре при ньому несподівано, нагло, і він занечистить цим голову свого посвячення, то оголить голову свою в день очищення свого сьомого дня оголить її. А восьмого дня він принесе дві горлиці або двоє голубенят до священника до входу скинії заповіту, і священник принесе одне на жертву за гріх, а одне на цілопалення, і очистить його з того, що занечистився він мертвим тілом, і посвятить його голову того дня. І почне він знову дні посвячення свого Господові, і принесе однорічне ягня на жертву за провину, а перші дні його будуть недаремні, бо занечистилося його посвячення. І оце закон про назіра того дня, коли виповнюються дні його посвячення, священник приведе його до входу скинії заповіту. І принесе він Господові жертву свою, одне безвадне однорічне ягня на цілопалення і одну безвадну однорічну вівцю на жертву за гріх, і одного безвадного барана на жертву мирну. І кіш опрісноків із пшеничної муки, калачі мішані в оливі, і прісні коржі, помазані оливою, і хлібну їхню жертву, і їхні литі жертви. І принесе священик перед Господнє лице, і принесе його жертву за гріх та його цілопалення. А барана принесе мирною жертвою для Господа на коші опрісноків, і священик принесе його хлібну жертву та його жертву литу. І оголить той назір голову свого посвячення у входа скинії заповіту, і візьме волосся голови свого посвячення, та й покладе на огонь, що під мирною жертвою. І візьме священик варену лопату з барана і одного прісного калача з коша, і одного прісного коржика, та й дасть на долоні назіра, а він оголить голову свого посвячення, і священник буде колихати їх, як колихання перед Господнім лицем. Це свято ж для священника понад грудину колихання, понад стегно приношення. А по цьому той назір може пити вино. Оце закон про назіра, що обіцяє свою жертву Господові за своє посвячення, крім того, на що спроможна рука його, за обітницею своєю, що обіцяє, так він зробить з законом про посвячення його.
І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: Промовляй до Аарона та до синів його, говорячи: так благословляйте Ізраїлевих синів, говорячи їм: нехай Господь поблагословить тебе, і нехай Він тебе стереже. Нехай Господь засяє на тебе лицем своїм, і нехай буде милостивий до тебе. Нехай Господь зверне на тебе лице своє, і хай дасть тобі мир. Вони будуть кликати імення моє на Ізраїлевих синів, а я благословлятиму їх.